Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що ви з нами. Дякую, що приєдналися до нашого етеру. Сподіваюся, що все у вас добре. Розумію, що зараз і ночі дуже гучні, і вдень прилітає, і постійно прилітають ці гербери, ракети. Тож бережіть себе, не нехтуйте сиренами, бережіть тих, хто поруч з вами. Не забувайте, що якщо спускаєтесь до бомбосховища, забирайте з собою своїх маленьких пухнастих а, тваринок, друзів, які теж дуже сильно переживають. Не хочеться, щоб в них теж були якісь негаразди. І сьогодні, у тому числі і про наших тваринок, які живуть у Одеському зоопарку, хочемо поговорити з директором Одеського зоопарку Ігор Біляков в нашій студії. Вітаю вас, пане.
Доброго дня.
Сьогодні ви прийшли без тваринок, на жаль, але з новинами. І новини, з однієї сторони, це нормально, що працює зоопарк, що все добре, а з іншої сторони, з'явилася інформація, що правоохоронці до вас прийшли, звернулися, хтось звернувся з проханням відкрити справу, кримінальне провадження по жорстокому поводженню з тваринами. Ну, це вже не перший раз таке відбувається. Ви завжди відбиваєтесь від них. Що цього разу сталося? Хто знов щось розклав там, я не знаю, в інтернеті світлини? Що відбулося?
Ну, це все та ж сама історія, яка почалася десь близько місяця тому.
Угу.
І <clears throat> нещодавно, декілька днів тому у різних там телеграм-каналах, взагалі в інтернеті, там з'явилися такі заголовки, що проти директора Одеського зоопарку відкрито кримінальну справу, жорстоке поводження з тваринами. Там ця стаття.
Да-да-да.
Але це, ну, я хочу трохи розчарувати тих декількох людей в Одесі, які зраділи цій новині.
Угу.
Ніякої справи проти мене особисто не відкривали і нічого такого нема. Насправді є, прокуратура відкрила провадження по факту фейсбучних публікацій. Ніхто не звертався до, до прокуратури.
Так. Угу.
По факту там, ну, здійснилася дуже масштабна інтернет-атака на, на зоопарк.
Так.
І я вже казав, що воно за часом співпало так, да? Я не, не хочу нікого е, самостійно звинувачувати, там правоохоронці хай займаються тим, бо ми подали і заяву до поліції, і готуємо позов до суду проти тих людей, які організували цю інтернет-атаку.
Угу.
Мені зрозуміло, що відбувається, чому, і Хто це робить, хто це замовляє. Все це зрозуміло. Хочу, хочу сказати, що е, так сталося, співпало з тим, що е, управління споживчого ринку десь місяць чи трохи більше тому винесло приписи прибрати всі атракціони, з аренд, арендні атракціони, е, дитячі з зоопарку.
Угу.
І це, я вам скажу, дуже треба зробити, тому що дуже багато жаліються наші відвідувачі на, на ці каруселі. Зоопарк потроху розвивається, зоопарк стає кращим. І навіть під час війни ми покращуємо наш, наш зоопарк.
Да.
А ось ці атракціони, вони як тридцять років там стоять.
Угу.
І ось цей мотлох, він вже нікому не потрібен, і він дуже заважає е, саме відвідувачам, тому що приходять люди з маленькими дітьми, вони приходять подивитись на тварин, а діти ж, знаєте, це є діти, і вони там, да, вони, да, просяться на це, да, і багато, багато таких нарікань, що ми прийшли, у вас такі дешеві квитки вхідні, а ми там ще викладаємо дуже багато грошей е, цим вашим карусельщикам, і приберіть їх.
Відволікаються, звісно, в першу чергу на атракціони, да. Угу.
І е, е, ми давно вже намагаємося це зробити, там вони судяться і з нами, і з е, міською владою. І, ну, такий процес дуже двоякий там з юридичної точки зору, там я не буду там вдаватися юридичні.
Да, да. Ну, це хазяйські такі питання, да.
Да, да, але, да, але ці, ці люди, вони так заявили пафосно мені, що е, у нас там всюди там зв'язки, у нас там то, ми на тебе там усі нашлемо там біди, там і то, і то, і то, і всі органи, і блогерів, і зоозахисників, і не буде там переможця у цій війні.
Угу. Угу. Угу.
Ну, тобто, ось таке, да, і, і, да, і, спів, да, і співпало так, що коли, да, коли це почалося, цей процес, за декілька днів почалася ця інтернет-атака.
Якщо постраждали ми, то постраждаєте і ви, да.
Нічого не хочу сказати, але так співпало.
Ну так, буває, да.
І да, да, і, ну, да, на, на фронті цієї атаки там стоять декілька людей, які традиційно там вже є такий е, товариш, який вже чотирнадцять років з нами воює, там, і там додавалися ще такі псевдозоозахисники. Е, я зрозумів, чому, тому, чому що це відбувається. Е, да. І м, прокуратура вже по факту е, суспільного резонансу у Фейсбуці, вони відкрили.
Угу.
Зараз проводиться перевірка. Ми надаємо там всі документи, там доступ, вони приходили, да, до нас.
Ну да, ну да.
І е, зараз ведеться <clears throat> вся, вся ця перевірка. Але, <clears throat> ще раз кажу, не хочеться так розочаровувати цих е, товаришів, але особисто проти мене ніхто ніякої <laughs> справи не відкривав, ніякого жорстокого походження, поводження.
Поводження з тваринами не було.
Да, тваринами, да, <clears throat> да.
Угу.
Тому да, там більше йдеться про е, не- ну, невідповідність деяких вольєрів з тваринами сучасним нормам законодавчим.
Угу. Ну, сучасні норми, вони ж постійно змінюються.
Вони змінюються, да. Ми не встигаємо.
Да.
Ми, ми зробили дуже багато за останні роки.
Да.
У нас є нові вольєри, ми реконструювали дуже багато. І під час війни е, створюємо нові вольєри. Але ми не, все не, не встигаємо і м, нема масштабного фінансування.
Ну так, якби були гроші, то не було б проблем.
Також, да. Да, да, все ж, да, все ж це не, ж не наша провина.
Угу.
Немає такого фінансування, щоб все швидко зробити. І, і війна вносить свої корективи.
Ну, звісно.
Да, тому так. І, ну, але <clears throat> ось було використано дуже багато фейків, різних фейків, там ми вже про них казали, коли там е, я- якась там показується е, е, н- неправдива інформація, ну, такими короткими роликами накладається на трагічну таку страшну музику, і ось це розганяється, штучно розганяється в інтернеті.
Угу. Або під час дощу фотографували тваринок, які стояли у куті.
<clears throat> Да. Які начебто, да, на які начебто не мають доступу до, е, до укриттів.
Да. Ага.
Я хочу сказати, що з цими кхм, людьми, які це е, замовляють, роблять, е, з ними, е, я думаю, вони будуть покарані по, згідно з із законами е, України. Я хочу звернутися до тих людей, які це, це читають, і коли там багато таких людей, які ніколи не були в зоопарку, не знають, що насправді, але сходу от вірять у цій дурні і шлють ось такі прокльони, щоб ваші діти там в пеклі горіли і так далі.
Угу.
<clears throat> Це дуже-дуже неправильно, тому що, подумайте самі, <clears throat> зоопарк, е, усі наші тварини, незважаючи на тяжкі умови, е, вони доглянуті, вони ситі, вони е, живуть е, своїм м, щасливим життям. І ми надаємо їм е, все, все необхідне, там, і ветеринарну, ветеринарне обслуговування, ду- дбайливий догляд, е, дуже якісне харчування, ніяких проблем з цим немає. Е, І ем, з тваринами все добре. І люди, які працюють у зоопарку, незважаючи ж таки на війну, на всі труднощі, да, постійне відключення світла, треба ж тих тварин доглянути.
Угу.
І щоб цих людей е, ось так от обливати брудом в інтернеті, це треба бути не дуже моральними людьми, щоб так робити.
Абсолютно. Да.
Окрім того, подумайте самі, <clears throat> Одеса, місто, яке, да, вже майже чотири роки у нас ві- е, війна, обстріли. Люди морально вони ви- виснажені.
Виснажені, так.
Вони приходять до зооп- зоопарк, став для одеситів, для всього міста таким місцем позитиву, релаксу. Е, Ми, <clears throat> ми не тільки зберігаємо наших тварин, ми не тільки забезпечуємо їм комфортне життя, ми ще їх там і розмножуємо, ми ведемо наукову роботу.
Угу.
Ми, да, да, ми, ми багато надаємо допомоги тваринам, які постраждали від війни, просто диким тваринам.
Є тварини, які привозять до вас, щоб ви їх вилікували, да?
І для людей ми є якимось таким місцем релаксу, психологічного розвантаження. І я думаю, що <clears throat> ось ці люди, які е, пишуть, е, заказують і здійснюють інтернет-атаку на зоопарк, вони, я думаю, вони це розуміють.
Угу.
Але <clears throat> їм байдуже на тварин, вони, вони, я думаю, розуміють, що вони наносять шкоду цим же тваринам, вони наносять шкоду зоопарку, вони наносять шкоду місту, наносять шкоду <clears throat> всім людям, які живуть у цьому місті. Я думаю, що вони це розуміють, але вони на це закривають очі, тому що в них є свої якісь там шкурні інтереси.
Шкурні інтереси, мабуть, да.
І це дуже прикро. До них самих питань нема, тому що я розумію, що з ними взагалі нема про що розмовляти, тому що тут немає моралі.
Ну, ви розумієте їх інтерес, так, да.
Да, а, а, да, а ось е, я звертаюся до людей, які навіть не, котрі ніколи не були в зоопарку. Приходьте до зоопарку, самі подивитесь. Перед тим, як усю дурню всю вірити, приходьте до зоопарку, я вас запрошую. Усі жертви інтернет-хейту, які стали жертвами інтернет-хейту і повірили, приходьте, ми вам все покажемо і самі подивитесь.
Зоопарк відкритий, можна прийти і на власні очі дійсно подивитися.
Да, <clears throat> да, да.
І якщо знов-таки, якщо ви бачите якусь тваринку, от ми були в зоопарку не так давно, ми бачили якусь тваринку, яка викликає, що вона так лежить, да, запитують, ведмідь підходить, поруч є працівник, який завжди може розповісти, що відбувається з ним, чому левиця виглядає саме так.
Да, спитайте, да, якщо щось, да. <clears throat> Да, ось цю левицю, да, ви використали, використали як, е, е, ви ж спитайте, да, левиці, якій двадцять один рік, леви стільки не живуть.
Да. Вона виглядає дійсно як старенька людина.
Вона виглядає як людина, якій сто двадцять років.
Да.
Да?
Да.
І, але це, це предмет нашої гордості, ця левиця. Якщо лев доживає до такого віку, і вона зберігла, вона, вона рухається, вона їсть, вона е, добре себе активна.
А вона активна, вона ходить собі, да, да.
Да, вона виглядає так, тому що їй двадцять один рік.
Угу.
Е, вона пережила давно свої всі можливості, але це говорить про те, що ми дбаємо про неї дуже добре. Але цей факт перевертається, да, і ось вони, да, до чого вони довели, вони її заморили голодом.
Ось бачите, яка, да, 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 да.
І так ось таких десятки таких фейків.
Угу.
Тому ем, це дуже неприємно, тому що це шкодить і нашим тваринам, це дуже образливо для наших, для нашого колективу, який, е, ну, ви розумієте, наскільки важко сьогодні, да? Колектив нас зберігся, почалася війна, майже ніхто не поїхав з країни.
Ну так.
Люди люблять животних, люблять тварин, люди за невелику е, заробітну плату працюють, тому що віддають свою душу, і тут їм пишуть, е, щоб ваші, щоб ваші діти, да, там, е, е, горіли в пеклі, да, щоб вам ще один дрон прилетів там на ваш будинок, да, і так далі.
Не прилітає не тільки з дрона, да. Угу. Да. І так далі.
Це, <clears throat> ну, це неприпустимо. Я звертаюся зараз не до, не до, не до тих людей, які це організували. Я звертаюся до тих, хто цьому повірив. Ну як можна вірити в таку дурню? Прийдіть та спитайте.
О, пане директор, але ну, зоозахисники, вони здебільшого вимагають взагалі закриття зоопарку. Вони кажуть, що тримати а, тварин у неволі це, ну, це погана ідея. Ось в цирку ми за, закрили можливість використовувати великих тварин, там собачок, кошечок якихось використовують, да? А треба взагалі закрити і в цирку, і зоопарки по території України, і взагалі стати ось такою державою.
Да, я, я розумію. У мене, у мене є таке, да, є таке питання.
Угу.
До речі, не тільки в Україні, у всьому світі є цілі такі рухи, які вимагають закриття зоопарків.
Да.
І е, мова йде не тільки про там цирк, ну цирки там, зрозуміло, це бізнес на стражданнях тварин. Е, позакривалися в Україні і взагалі, ну, майже по всьому цивілізованому світу, там пересувні зоопарки, да, які там в Україні ж вони ж були не, не так давно, ще декілька років тому вони були, зараз нема.
Угу. Да.
Але стаціонарні зоопарки є, е, зоопарки і комунальної власності, є приватні зоопарки дуже добрі в, у, у нашій країні. Зоопарк виконує <clears throat> таку місію, про яку ті захисники, які ратують за закриття, вони не враховують, е- що зоопарки займаються розведенням червонокнижних тварин по всьому світу.
Угу. Угу.
Є міжнародні програми. <clears throat> Є багато видів, які вже не було б взагалі на світі, вони були б втрачені, коли б не зоопарки. Але саме завдяки зоопаркам можна розмножувати тварин і реінтродукувати їх в дику природу. Наш зоопарк має досвід, там ми розводили і та випускали природу із балобана, пугача зараз займаємося реінтродукцією пугача і таке інше. Різні зоопарки це роблять. Наукова діяльність зоопарків і, на мій погляд, головне еколого-просвітницька зоопарк.
Угу.
Ось ці, подумайте, ті люди, які сьогодні ратують, от вони, да, дорослі люди, вони ратують за закриття зоопарків. Вони чим е, керуються? Мабуть, вони люблять тварин, вони просто так бачать.
Ну так. Да.
Але у них у душі, у їх, да, у, там, у, у, у їх спинному мозку, да, там є любов до тварин. Просто вони там не все розуміють е, про зоопарки, але, але, але їх рушійний, да, рушійна сила, їх е, вимог – це їх любов до тварин.
Так. Ну, вони думають, що ж тварини за ґратами сидять. Да.
Я так думаю, що де вони навчились любити тварин? Я думаю, що вони навчилися їх любити в дитинстві. Це закладається в дитинстві.
Так.
І щоб, щоб любити тварин, треба їх бачити не в, не в телефоні, не на екрані, не в кіно, а треба їх бачити, тому що коли дитина приходить до зоопарку, Вона не тільки інформацію отримає, вона отримає якісь емоції.
Да.
І, і е, дитячі душі наповнюються ось цією любов'ю до тварин. І це можна зробити сьогодні тільки в зоопарку.
Ну, звісно, так.
І ці люди, які сьогодні говорять, давайте закриємо зоопарки, самі вони, коли були маленькими дітьми, навчилися любити цих тварин у зоопарках саме, а не десь інше, бо, де, бо ви ніде не побачите. Е, ну, для, для, я не кажу там для когось, хто там може їздити там по сафарі, да, там, чи щось таке.
Ну, так. Угу, угу.
А де ви побачите цих тварин, побачите, які вони красиві, да, які, ну, що це наші брати. От, е, саме ви можете проникнутися любов'ю, там, таким дбайливим ставленням. Це все закладається в дитинстві, коли діти приходять до зоопарку. У цьому є головна роль зоопарків.
Ну так, ну так. Ну тут ще головна ідея, щоб батьки допомагали дітям, щоб вони приводили своїх дітей, щоб вони казали, давай підемо.
Так. У нас дуже багато, у нас відвідуваність дуже висока.
І... Да.
Да, да. І я хочу ще раз, я завжди, коли бачу при собі камеру, я хочу дуже попросити, будь ласка, не приносіть нічого, нічого не приносіть, ніяких там е, смаколиків, не годуйте наших тварин, це дуже шкідливо для них.
Смаколиків. <laughs> Да.
Ми добре годуємо, годуємо правильно, згідно раціонів. Коли ви щось даєте, будь-що, ви порушуєте е, прав, правильність годування, це завжди йде на шкоду тваринам. Нічого не треба робити.
А так завжди хочеться, да, якусь морковлю чи то яблучка дати.
Хочеться, хочеться. Проявіть свою любов до тварин в тому, що ви втримаєтесь від свого цього нав'язливого бажання, тому що прийти в зоопарк та погодувати тварину – це традиція, така стара, динозаврова, дуже шкідлива традиція.
Угу.
Від неї треба відмовлятися.
Пане Біляков, скажіть, будь ласка, яка зараз найголовніша проблема в зоопарку? Ми знаємо, що була проблема з опаленням, зараз сезон зимовий. Що зараз з цим? Чи готовий зоопарк до зимового періоду? Я розумію, що ці всі звинувачення, вони пройдуть. Тваринки залишаться, хочеться, щоб вони жили у теплі.
Ну, ми, да, в нас треба ще закінчити роботу там по е, великому котлу. У нас ну, решта котлів готові, ми закупили палив, ну, твер, твер, на твердому паливні у нас котли.
Угу.
Е, в нас ну, запаси сіна, соломи, ну, такі стратегічні речі, е, все це є.
Да-да-да.
Е, ми готові до зими. Навіть <clears throat> я, ну, я дуже так сподіваюся, що не буде, ну, занадто таких відключень, таких е, частих, тому що відключення дуже сильно ускладнюють е, життя не тваринам, а саме нам, людям.
Угу. Масштабних, да. Угу.
Тому що це <clears throat> дуже, дуже складно, коли відключається. В нас є генератори, в нас є паливо для генераторів. Е, але <clears throat> це дуже, дуже складно, дуже, ну, навантаження на працівників виростає дуже, дуже страшно, воно не так дуже велике, дуже велике, повірте мені.
Угу.
Тому що, <clears throat> я ж кажу, дбати про велику кількість тварин, у нас вже майже півтори тисячі екземплярів різних тварин, і маленьких, і великих, і серед них <clears throat> різні тварини є такі теплолюбиві, і, ну, це складно. І, а коли немає світла, це ускладнюється. Тобто,
Ну, ми ж не бачимо цю роботу, бо ми йдемо по зоопарку.
і це дуже добре, що ви її не бачите.
Да. Ми не бачимо, щоб світло було, якісь прожектори. Ми цього не бачимо, бо вдень прийшли, світло, сонечко, все є.
Да, да.
А за лаштунками зоопарку йде величезна робота.
Да. Люди приходять, вони бачать, що звірі вгодовані, звірі задоволені, звірі розмножуються у нас.
Угу. Або не бачать, бо вони зайшли до будиночку і сплять.
Да, да. Або вони зайшли і сплять, але за цим всім стоїть дуже важка, е, важка робота, яка потребує м, саме любові до тварин. Бо е, оплачується вона не дуже, скажімо так.
<laughs> Ну, звісно, да.
<laughs> І, е, да, і без любові неможливо працювати. Щоб працювати в зоопарку, треба любити тварин і любити людей, я вам скажу. Одної любові до тварин замало. Це публічна установа.
Угу.
Да? І ми постійно, постійно, постійно спілкуємося, спілкуємося з багатою кількістю людей. Всі, від директора до кіпера, всі спілкуються. Тому <clears throat> треба любити та поважати. Взагалі, у будь-якій професії, на будь-якій роботі треба дуже любити та поважати людей. Любов та повага до людей – це основа будь-якої професії. Будь-якої.
Ну і звісно, і треба ставитися з порозумінням до таких ситуацій, коли зараз соцмережі дійсно використовують і штучний інтелект, і будь-які ось такі...
Розкрутити скандал у соцмережах дуже, дуже просто, і я не знаю, скільки це коштує в фінансовому вираженні, але технічно це дуже-дуже можливо, і це робиться дуже швидко.
За секунду можна.
І, на жаль, багата кількість людей з, з якоюсь такою радістю підхоплюють це.
Це емоція, це інша емоція.
Це, да. Це дає можливість якось е, виплеснути.
Да. Ну, слухайте, зараз такі величезні проблеми, постійно пролітає, постійно на нервовому стані, а тут в тебе є можливість виплеснути цю енергію.
Да. Да. Да, да. А тут, да, виплеснув емоції, і, і дивіться, ще такий психологічний момент. Ти там напис, ти побачив, що там хтось е, е, погано ставиться, жорстоке поводження там з якоюсь твариною. Ти, тобі не обов'язково перевіряти, це правда чи ні. Можна просто повірити, а потім Так сильно проклинати, написати такого бруду на, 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 на людей, і чим більше ти, ти ж дві, дві, дві свої психологічні проблеми вирішуєш.
Да. Угу.
Якщо ти сильно-сильно багато бруду вилив, то ти, ну, як розслабився і збавився від того, що в тебе всередині, це перше, а друге, ти ще і виглядаєш дуже доброю людиною, доброю, тому що ти ж дбаєш про, да, про когось, то, то, то ти такий добрий, і, і, і бруд себе вилив.
Розслабився. <laughs> Ну так.
Це, це є така сучасна, це не тільки зоопарку стосується, це я бачу скрізь у соцмережах.
Ну так.
Взагалі в нас, я, я вам скажу, що у нас законодавство дуже сильно е, запізнюється, воно відстає від реалій і, е, на жаль, е, ось ці, коли люди брешуть, е, я, я дуже болісно, не те, що в свій адрес в зоопарку, я коли бачу, що люди брешуть у соцмережах, там, будь про що, будь про кого, мені якось це дуже болісно, тому що мені здається, що брехати і наклепи зводити у, у публічній сфері, це, ну, я це сприймаю як дуже тяжкий злочин.
Ну що, да. Ну так. А покарання ніякого нема.
Це злочин. А покарання реального нема. Нема, тому що і це дуже погано.
Ну так.
І це, це набрало якусь таку просто хвилю, цунамі.
Масова сила, да.
Да? І, і наше, наше суспільство, наша держава дуже від цього страждає.
Да, да, да.
Дуже страждає. Тому що ем, брехня у соцмережах, а тобто в публічному полі, вона ніяк не карається, і вона м, возведена так. І люди, люди сприймають її нормально.
І там дозволяється все, що завгодно.
Да, да, да.
Від прокльонів до дійсно можна написати все, що завгодно.
Да, да, і все можна, да. І, і ніякого покарання за це немає. Це неправильно. Це неправильно.
Ну, я дуже сподіваюся, що все ж таки у вас буде можливість зустрічно відповісти цим людям і покарати цих людей, ну, хоча б якимось чином, щоб люди зрозуміли.
Так.
І знов-таки зробити це офіційно, відкрито показати, що ось були люди, які хотіли вам зробити боляче, а самі від цього і постраждали. Бо ви захищаєте тварин, ви любите тварин і захищаєте їх, у тому числі інтерес. І інтерес всіх одеситів, які можуть зі своїми дітьми прийти зараз до зоопарку, на власні очі побачити, як живе зоопарк. Да, є труднощі, звісно, ніхто і не каже, що труднощів немає, але це не фейки, це нормальне життя і все.
Да. Я ще не розумію, чому ось ці хейтери, е, в зоопарку ж тисячі проблем. Тисячі проблем. Навіщо використовувати фейки, коли ви можете, ну, показувати реальні проблеми?
Ну так. І тим самим допомагати зоопарку.
Показуєте, ні. Да, і тим самим допомагати. Ні, навіщо ці фейки або якісь показувати кадри, яким вже десять років там.
Бо на цьому легше. Бо на цьому легше заробити, мабуть.
<clears throat> Да, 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 це так простіше.
Ну, дуже сподіваюся, що все буде добре, тож давайте будемо спілкуватися з вами. Якщо будуть якісь новини, приходьте до нас, ми завжди відкриті. І якщо буде ще й можливість принести якусь маленьку <laughs> тваринку, яка поміститься у нашій студії, будемо завжди раді вам.
Дякую вам.
Ігор Біляков, директор Одеського зоопарку. Запрошуємо до нашого зоопарку. Приходьте з дітьми, приходьте зі своїми близькими, приходьте на каву, випили там каву, а потім зайшли вже і подивилися, як живуть тваринки. І головне, дійсно, не беріть з собою їжі. Не треба годувати тваринок. Вони у нормі. Це не фейк, це абсолютно правда. Хочете пересвідчитись, прийдіть самотужки у е, Одеський зоопарк і на власні очі все побачите. Ну а ми зустрінемось з вами на першому міському незабаром і знаєте, що все стовідсотково буде Україна.